А ось вам ще одна дуже цікава інформація на рахунок клеймів, які зв'язані з сайдингом. Якщо ваш будинок був побудований до 1997 року, то шанси того, що під вашим сайдингом не буде спеціальної такої прослойки, яка люди називають часом Tyvek або house wrap, пластик, по суті, просто який не пропускає воду. Шанси неймовірно великі, тому що до того часу це не вимагалося. Ми ось цей кусочок сайдинга відрізали, страхова компанія нам уже заплатила за 36 square feet. Тобто, не знаю, за 4 кусочки, напевно, чи за 5 кусочків. Ми відрізали цей шматочок не тільки для того, щоб в лабораторію його послати, це ми вже зробили, а й для того, щоб показати страховій компанії, що там немає цього Tyvek а. А це незаконно. Ми знаємо, що в цьому страховому полісі є покриття на те, що вимагається законом. Тому, якщо вони нам заплатили вже за 5 кусочків сайдинга, а сайдинг мусить іти в наборі за цим, такий закон, то знаєте що? Вони вже на крючку на заміну ось цього всього, всього, всього сайдинга на цьому будинку повністю по периметру. Хочете такий самий результат? Давайте знати. Ми знаємо, як це робити, робимо це кожного дня. Вам це нічого не коштує, консультація теж безкоштовна. Тому дзвоніть, будемо раді допомогти.